Груфало Джулія Дональдсон. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася мишко. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало, та, та вже запросив на обід мене Груфало!» «Хто? Хто? Хто запросив? Ой, лисичку, небого. Невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнющі. в пащеці зубиська великі, гострющі. І теж він та вже от сюди підбігає, він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашликіс лисиць піт у лиски щола. Бувай. Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка, до неї підкралась сова тишком нишком. Куди ти зібралася мишко маленька? Угу, ходи на чайочок до мене серденько. Ой, жаль. Мишеня сумно вушко почухало, так вже запросив на чайок мене груфло. Хто? Хто запросив? Ой, совонів небого. Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородовка в цього страшисько. І де ж він? Так вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон настовбурчила крила. І швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха. Вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі, у лісі мишка. Сміючка до неї підкралася нишком. Сходи на бенкет, у пеньок мій з серденько. Ай, жаль? Мишеня сумно вужку почухало. Так вже запросив на бенкет мене груфа. Хто? Хто запросив? Ой, зміючко, не Богу. Невже ти не чула ніколи про нього? Очиська як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, Здоровений, як бик. І де ж він? Та, да, ось підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Не морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська, великі гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. Очиська, як жар в нього, чорний язик. Пина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший груфало. Ж ти смачненько, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. каже мишка, та, та ну, бійся бога. Та, -та, -та я ж найстрашніша у лісі. Небо, ходи зі мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. О, боятись? от сміху аж труситься Груфало. Та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить. Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. гей, чуєш? гадючко, привіт. Зміючки від страху аж здуло живіт, бо груфалу бачити в лісі не звикла. Ой, ой, зашипіла рятуйте. І зникла. Ось, бачиш, хіба ж я тобі не казала. Так групала, мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось, на дереві, каже, погукає хтось. Сова це! Ей, як справи! Сипуха, привіт. В сови аж від страху скрутило живіт, бо Груфала бачити, в лісі не звикла. Ай-яй! -ай! закричала на поміч і зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так, груфала. Мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить. Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це, чуєш лисичко? Привіт. Лисиця від страху аж злився живіт. Бо Груфала бачити в лісі не звикла. Мамунцю рятуй, заволала і зникла. Ну, що? каже мишка, побачив гультяю, якого я в страху на всіх наганяю. А зараз Живіт собі мишка почухала. Хотіла б я з'їсти котлетку із груфала. Котлетку із груфала? Монстр заволав. крутнувся мой вихор. Пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схромкала дуже смачного горішка. Ось така чудова історія для вас, мої хоробрі малятка мирної та спокійної усім нічки. А з вами був канал Диво Слово. Якщо сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб слухати нові казочки українською.